Приїхали ми на рибалку. Зараз будемо рибачити на ось такій лодочці. Ось це наш кораблик буде. Ха-ха. Моторна лодочка. Ну, можна і веслами також. Клас. Капітан Федор. Капітан Федя. А? Махіна. А! Будемо рибку ловити, велику, маленьку, яка зловиться. А-а-а. А ось наша іменинниця. Вона сьогодні це організувала. Ой, яка. О. А, this man. Окей, окей. А, а це рибачки, вони готуються, готуються до. How are you, my friend? Very good. How are you, buddy? Oh, nice food. My name is Fedya. Федя. Клас, very nice. Правильно. Щоб рибалка. Oh, no, thanks. No, thanks. Щоб рибалка була нормальна, треба трішечки випити, да? Окей. Окей. Дякую, дякую, дякую. І вам дякую. І вам дякую. Nice car. Я поміняв шляпу, але ми ще чекаємо на рибачків, рибаків. Вони там збираються щось там собі, заливають паливо. Коротше, чекаємо. Скоро будемо в путь відправлятися. Рибку, рибку. Хочу акулу зловити. Ну, це якогось малька. Хто ти такий? Що це таке? Що це хто ти такий? А? Так, він її, коротше, освітив, посвятив лодку, щоб все було добре. Помолився і буде, будемо їхати. Не на цій, а на іншій. А ця лодка називається Германія. О, блін, це як тяжело. Поїхали.
Все. О, бля, это работа. Ой, тянуть лодку. Я аж на русский перешел. Ха.
Hey guys.
Щось зависло, короче, перекур, да?
Hello, your birthday today?
Today, today. Today birthday.
Where are from birthday party?
Birthday party?
Yeah? Today evening, my friends, coconut house. You not like?
Maybe, maybe.
Hello, අන්න ආලු අන්න අන්න බඩු පාටිය
Ну що, давайте, хлопці, давайте. Щось ми застряли, короче. Осталось трішечки. Ой, бля. Хай тобі, хай тобі щастить, короче. Короче, все. Я не, не зрозумів, що не буду рибаком ніколи. Бо це така робота.
Я, я вже боюсь.
Ти боїшся? Отак будемо зараз. Погнали, блін. Погнали, давай, давай.
Я не знаю, чего он головой, он его держит.
Ой-ой-ой, ну ладно, до побачення. Бувайте, хлопці, бувайте. Хай вам щастить, гарної рибалки. Все у вас буде добре. Goodbye. Лену вже посадили. Зараз будемо їхати.
Там.
Все, ми стартуємо. А, поїхали. Як страшно, да?
Так, окей.
Goodbye. Goodbye, everybody. Поплили. Ох. Ого. Ого. Оце скорость. Йоханий. Бризги летять. О, привіт, юбочка. Ого. От це атракціон. Йо, ого, ого. Ого, ого. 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 Ого.
Смотри, как там самому.
Я тут, короче, заникався, бо там такі хвилі бага. Величезні хвилі. Ого, бризги летять. Шумить все. Стихія. А! Клас. Їдемо. Який манікюрчик у дівчинки. Ммм. Клас. Охо!
Як тобі погодка? Ого, ого! Тримаюсь, тримаюсь. Я заникався. Бо там дуже, коротше, так опасно. Не знаю, що вони думають про мене. Якийсь чудернак. Нормально, заграємо. Гойдає так нормально, що вже, вже укачує. Ну нічого, ми витримаємо це. Муа. Що, м'ях? Черепаха, черепаха.
After, after the, the children.
А, а, так у них е, це, любов, там дві черепашки. Крутяться вони, дивись, яка. Крутяться, крутяться. М-м.
Sorry, sorry, sorry.
Молодці, молодці.
Wow.
Оце рибак. Треба ж кадр зробити. Воно все трясеться. Що?
Какая волна.
Ух, як, блін. О!
Вот этого мужика на память взять.
Воно сидить.
На ноль пять тоже интересное видео. Больше видно. А, довольный человек.
А це в нас супутник здурів та не може знайти наше місце знаходження на цій планеті. Немножко укачало.
Ну, надо стоять.
Лежу, отдыхаю. Ну что, пока, Леночка.
Пока не могу дать. Я... У меня не получается. Надо ускоряться.
Ось наші друзі.
Fun boys.
Fun boys.
Fun boys, yeah.
Поплавав. Трішки легше стало. Нормально.
Он впереди Форт Голь. Форт Голь. Короче, мы не, не дожили, нас высаживают в Гале. Нам стало плохо, короче. Ха-ха. Вот такие мы, мы рыбаки. Короче, нас укачало так с Леночкой, что нас, мы попросили нас высадить в ближайшем порту. А они потом отправятся, короче, снова на рыбалку. Мы бы просто бы не дожили еще, еще пять часов. Ну ничего, зато весело. <laughs> Вообще классно. Вообще классно. Нормально. Жить можно. Лена где-то впереди лодки там сидит, лежит. Лена, нормально все у тебя? Хоча зараз, короче, еду, нормально плы. Как в колыбельке, как на гамачке. О-о-о, но все равно мультики были хорошие. Хорошие были мультики. Мчим на всех парах. Отплываем. Порт. Порт Бояр, сказал бы я, но это Порт Голь. Вон Ленин, Лен, Ленина попа среди мужиков. Сидит она там впереди. Я думаю, они нас не будут выбрасывать в океан. А мы пришвартуемся где-то там. Надеюсь. А это у нас четырехногое существо. Блин, а вообще хорошо стало. Аж даже жалко, жарко. Жалко. Жарко. Вроде нормально. Но уже решение принято. Нас высаживают, а они дальше плывут. Вот так, ребята, сейчас, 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 сейчас все будет. Сейчас, сейчас, сейчас все будет. Bye-bye, bye-bye. Ой, bye. Уплывает. Goodbye, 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 goodbye.
Сладких снов, мужчина. Так сладко спите. Молодець. Молодець. Короче, кто хочет покататься на лодочке долго, рекомендую сначала в центрифуге потренироваться. Десь, короче, взяти чи... Или трезво рассчитывать свои силы. Вот. А то, а то нас как Робинзонов вот высадили в Гале. Теперь нам нужно добираться до нашего места, где мы свой байк оставили. А ребята поплыли вон туда, поплыли дальше. Так что высадили нас остр... на островитян. Ну, маємо, маємо, що маємо. Ось рибалки ви приїхали і знову затягують вже на узбережжя свою лодочку. Важка праця, дуже важка. Але саме прикольне, що вони всі посміхаються. Гей, весело, весело. Тяжка праця, але посміхаються. Молодці. Окей, іду, іду, іду. Коротше, рибаки нормальні хлопці. Важка праця, важка, але що робити? Бувайте всі!